І так, в продовження попередньої теми, де ми розібрали з тобою поняття степеня, сьогодні ми поговоримо з тобою про властивості степеня. Якщо говорити в принципі про поняття степеня, то це саме по собі поняття достатньо просте. Степінь числа показує, скільки разів число множиться саме на себе. Ну, наприклад, якщо ми розглянемо п'ять в сьомій степені, це означає, що п'ятірка, те, що знаходиться під степенем, множиться саме на себе сім разів. От і все, нічого складного. При цьому а те, що знаходиться під степенем, називається основа степеня, а сам степінь називається показник степеня. Ну, тобто число, яке знаходиться зверху з правої сторони від основи, називається показник степеня. І так, якими властивостями володіє степінь? Розглянемо для початку множення двох виразів, степеневих при цьому, так, розглянемо х в третій степені і х в п'ятій степені. Ну, в даному випадку я е, взяв основу як х, але насправді тут основа може будь-яка, будь-яке число, хочеш двійку, хочеш трійку, четвірку став, або будь-яку іншу змінну, а, або y, або b, без різниці. Нам головне усвідомити суть такого множення. І так, є у нас а, один вираз в степені, є інший вираз в степені. Давай кожен із цих виразів запишемо через означення степеня. Отже, якщо х в третій степені, це значить, що х множиться сам на себе три рази. Таким чином ми розкрили з тобою три рази ось цю частину. Далі. Розкриємо іншу частину. Далі у нас іде помножити, так і ставимо помножити, і на х в п'ятій. Х в п'ятій так само розкриємо за означенням степеня. Тобто х множиться сам на себе п'ять разів. Ось ця частинка множиться сама на себе п'ять разів. Так, розкрили. І далі аналізуємо, що ми помічаємо. Ну, якщо подивитися картинку загалом, то можна помітити, що у нас просто підряд іде якась кількість іксів. Тобто тут ми а, застосували означення степеня і з означення розкрили, що означає, да, степінь нашої змінної х. А тепер зробимо навпаки. Тобто візьмемо ось цей запис і зробимо навпаки. За означенням степеня навпаки запишемо, скільки у нас іксів всього, да, разом множиться між собою, і у вигляді степеня це запишемо. Ну, давай порахуємо. Тут три штуки ікса, тут п'ять штук іксів. Ну, разом скільки виходить іксів? Скільки виходить разом?
П'ять.
Ну, чому п'ять? Тут три штуки і тут п'ять штук.
А.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А вісім. Вісім, вісім, вісім.
Правильно. Тобто виходить, якщо ікси множаться самі на себе вісім разів, так це можна записати як х у восьмій степені, за означенням степеня.
Якщо повернутися на початок нашого запису, то також можна помітити, що степінь а, з числом вісім, по суті, означає, якби ми степені наших цих виразів додали між собою, бо вісім дорівнює три плюс п'ять. Найголовніше при цьому, що нам необхідно, щоб основа була абсолютно однакова, що тут х, що тут х.
Мгм.
Отже, таким чином ми приходимо з тобою до першої властивості степеня, яка говорить про наступне.
Мгм.
Оформимо цю властивість як властивість один. Властивість один, дві крапки. Так. Ну і буде вона виглядати ось таким чином. При множенні степенів з однаковими основами показники додаються, а основа залишається без змін.
Мгм.
Тобто а в степені n помножити на а в степені m, бачимо, у нас основи однакові, основа залишається без змін, а степені додаються. Ну, при цьому, звісно ж, як перед цим я говорив, що основа може бути будь-яким числом, змінною і тому подібне. А n і m – це натуральні числа, оскільки ми розглядаємо з тобою степень з натуральним показником. При цьому, що важливо відмітити? Давай запишемо. Важливо. Перше. Якщо у нас е, будуть наші показникові вирази такі, що у них основи будуть різні, тобто х в квадраті помножити на y в четвертому, то для такого випадку у нас ця властивість не може бути застосована, оскільки у нас для властивості цієї необхідно, щоб основи були однакові, а як бачимо, тут у нас основи абсолютно не однакові. Тобто це розписується як х на х, ну і y в чотири штуки. Зрозуміло, що в такому випадку ми не можемо записати як типу xy в степені два плюс чотири. Зрозуміло, так?
Так.
І наступне, друге. Якщо у нас е, будуть при цьому основи однакові, але у нас буде не множення, а додавання, наприклад, ось так, то ми також цю властивість не можемо застосувати, оскільки, як бачимо, у нас між нашими показниковими виразами стоїть знак множення, а не знак додавання. Тобто це не буде дорівнювати х в шостій степені. Як тоді воно розписується, а воно так і залишається. Тобто, який запис є, все, далі більш з ним нічого не робимо. Так і залишаємо. Х в квадраті плюс х в четвертій степені. Зробимо наприклад до цієї першої властивості. Наприклад.
Ну, давай порахуємо. п'ять в квадраті помножити на п'ять в третій степені. Дорівнює. Застосуй сюди, будь ласка, цю властивість.
п'ять на п'ять. десять.
Ні, п'ять на п'ять, по-перше, не десять, по-друге, нам просто властивість треба ось цю застосувати.
Ой, двадцять п'ять.
Дивися, п'ять в квадраті помножити на п'ять в третій степені. П'ятірка основа у нас і там, і там однакова, отже, ми її залишаємо без змін, пишемо п'ять. І подивися, що степені роблять.
Е, два плюс три.
два плюс три виходить, так, да, два плюс три. А два плюс три це буде п'ять. Отже, виходить п'ять в п'ятій степені.
п'ять.
Наступний приклад. А в четвертій помножити на А. Дорівнює. Знову ж таки, у нас основа тут і тут однакова, залишається вона без змін. Пишемо А. А степені при цьому додаються. Тут степінь четвертий плюс, а тут який степінь? Тут же ж взагалі нічого не написано, да?
А. А, нічого нема.
То який тут степінь, якщо тут нічого нема?
Нуль.
А ми говорили з тобою ось, будь-яке число, де воно? Ось, будь-яке число в нульовій степені, ми це записували, ні? А, ми це не записували, окремо потрібно записати. Добре, зараз цю примітку зробимо. А, будь-яке число в нульовій степені дає одиницю. Це не зовсім так.
Да.
Якщо у тебе стоїть ось так якесь число чи змінна без степеня взагалі, то потрібно пам'ятати, що тут стоїть одиниця за замовчуванням.
Мгм. Мгм.
Наприклад, трійка – це три в першій степені. П'ятірка – це п'ять в першій степені. Ну і так далі. Ото, оскільки тут у нас перша степінь, то нам до четвірки треба додати одиницю. Отже, виходить а в п'ятій степені. Розібралися з цим, так?
Так.
Добре. Ну, давай тут поставимо зірочку, ось, напишемо примітка. Примітка. А в нульовій степені дорівнює одиниця. Можна це і виділити навіть. А в нульовій степені дорівнює одиниця. Чому А в нульовій степені дорівнює одиниця? Ну, а можна вважати, що а, це стандартна форма запису з однієї сторони. Ну, а з іншої сторони, якщо взяти означення степеня, а, якщо у нас будь-яке змінне чи число підноситься до нульового степеня, тобто нуль разів множиться сама на себе, то, в принципі, за замовчуванням у нас тут біля кожного такого виразу можна поставити одиницю, яка помножиться на щось. І можна вважати, що м, сама по собі ось така конструкція, вона означає одиницю.
Чому? Тому що а не множиться саме на себе не скільки разів. Можна було б подумати, що начеб тут нуль стоїть, по ідеї. Якщо ніщо не множиться на себе не скільки разів, то по ідеї повинно бути нуль.
Так.
Виявляється, що не так. Виявляється, що будь-що в нульовій степені вважаємо як одиницю. Оскільки ми можемо з тобою а в нульовій степені, ну чому воно не дорівнює нулю? Да? Чому це не дорівнює нулю? Дивися. А якщо ми візьмемо, наприклад, з тобою а в мінус першій степені і помножимо на а в першій степені, ну, мінус перша степінь, це, звісно ж, не стосується нашої з тобою теми, бо у нас степінь з натуральним показником, але в старших класах ви будете, звісно ж, вивчати і такі степені. Використовуючи нашу властивість, що в нас виходить? У нас виходить а в степені мінус один плюс один, да? У нас виходить а в нульовій. Мінус один плюс один буде нуль, правильно?
Так.
А також ви будете вивчати, що а в мінус першій степені це те саме, що одиниця розділити на а в першій степені. Ось так. Ну, тобто ось цей мінус перевертає, ну, робить оберненим твою основу. Ну, обернене до основи а це буде одиниця на а.
Ну,
І виходить одиниця на а в першій степені помножити на а в першій степені. Одиниця на а в першій степені це просто одиниця на а. Помножити на а в першій степені це просто а. Ну і в такому випадку ти ось цю а помножиш на одиницю за правилами множення м, дробу на будь-що. Ну, не на дріб, на будь-що, якусь цілу частину, так, на,
мгм.
наприклад, а. Виходить одиниця помножити на а і поділити на а. Ну, а і а в даному випадку скоротяться, отримаємо одиницю, одиниця поділити на одиницю буде одиниця. Саме із-за того а в нульовій степені виходить, як бачимо, одиниця. Тобто, з однієї сторони це стандартний запис, з іншої сторони можна ось за допомогою таких неважких перетворень дійсно довести, що а в нульовій дорівнює одиниці. Так, добре, з цією приміткою будемо щось приписувати додатково, чи цього вистачить?
Цього вистачить.
Окей, добре. А, ну і тоді наступним зробимо а в першій степені дорівнює просто а. Тобто будь-що в першій степені дає саме себе. Ось так. Добре, такі примітки будуть нами використані в деяких випадках. Ну, наприклад, навіть ось в цьому випадку, коли а в четвертому множили на а, потрібно здогадатись, що а насправді знаходиться в першій степені, а не в нульовій. Добре, рухаємося далі. Розглянемо наступний вираз.
А вираз у нас буде ось такий. Х в п'ятій степені поділити на х в другій степені. Дорівнює. Давай подивимося, що буде у такому випадку, коли у нас на заміну множенню приходить ділення. Тобто два степеневі вирази діляться між собою. Знову ж таки, розкриємо за означенням степеня перший вираз х помножити на х помножити на х. Так п'ять разів виходить, да?
Так.
Ось цю частинку ми розкрили п'ять разів. І далі необхідно це поділити. Да, далі йде дія ділення на х в квадраті, ну х в другій степені, це х помножити на х. Але ж зауважимо, що ми ділимо з тобою не на один х, як тут у нас записано, а ми ділимо з тобою на таких іксів два штуки помножені між собою. Отже, потрібно, щоб стояли тут дужки. Тут у нас їх дві штуки. Два рази. При цьому, коли ми розкриємо дужки, то, звісно ж, ми поділимо як на один х, який знаходиться в дужках, так і на другий х, який знаходиться в дужках. А отже, при розкритті дужок, ось це множення, воно зміниться на ділення.
Мгм.
Ну і виходить, що ми із е, цих іксів, із цих іксів можемо взаємно знищити по однаковій кількості іксів. Ну, тобто, наприклад, ось цей х поділити на ось цей х, х поділити на х дасть одиницю.
Так.
Ну і далі, наприклад, ось цей х і ось цей х поділити між собою. Також в результаті дають одиницю.
Ну.
Ну або, іншими словами, їх просто можна повикреслювати. Ну, бо вони взаємно знищуються, утворюючи при цьому одиницю.
Ну.
Тобто цей, цей х, цей, цей х. Повзаємно знищували. І що в нас вийшло в результаті? Дивимося, скільки у нас іксів залишилося при цьому.
А, три.
На три рази три ікси таких залишилося. Давай перепишемо це. Тобто дорівнює х помножити на х помножити на х. Так як у нас їх три штуки, то можемо записати їх у вигляді степеневого виразу. Тобто х в третій степені. І тепер легко помітити, що х в п'ятій поділити на х в другій у нас основа залишилася, як бачимо, без змін. А степінь третя відповідно дорівнює різниці степеню першого виразу та степеню другого виразу. Ну, тобто п'ять мінус два, по суті. І таким чином ми приходимо з тобою до наступної властивості. Давай також її оформимо у вигляді властивості два. Властивість два.
Ну, а записати таку властивість можна ось таким чином. При діленні степенів з однаковими основами від показника степеня діленого віднімається показник степеня дільника, а основа залишається без змін. Іншими словами, якщо ми а в степені n ділимо на а в степені m, то це значить, що основа залишається без змін, а показники віднімаються між собою. Тобто n мінус m. От і все. Також нічого складного. Давай, наприклад, наведемо. Як в цьому випадку ми наводили приклад, давай тут також наведемо наприклад. Наприклад, чотири в третій степені розділити на чотири в другій степені. Дорівнює. Використовуй цю властивість.
М,
Основа у нас яка буде?
Чотири.
чотири, правильно.
Е, дода,
А степені приділені, як бачиш, що роблять?
е, три мінус два.
Віднімаються. три мінус два. Да. І це дорівнює три мін... ну, чотири залишається, три мінус два дасть одиницю. Оце, отже, це виходить чотири в першій степені, ну або просто чотири.
Мгм.
От і все, нічого складного. Розглянемо ще один випадок. Нехай це у нас буде п'ятірка а, в другій степені, яка поділиться на п'ятірку в четвертій степені. Дорівнює. п'ять в другій степені розділити на п'ять в четвертій степені. Дивимося, основа у нас залишається без змін. А тут степень буде два мінус чотири. А два мінус чотири буде мінус два. Отже, виходить п'ять в мінус другій степені. Таким чином, я тобі показую, що поняття степеня або степеневих виразів не обмежується лише степенем з натуральним показником, тобто натуральними числами. Може ще й випливати цілі числа. Як бачиш, мінус два у нас випливло. Тобто я просто таким чином показую тобі, що таке, а, ну, таке існує, в принципі, просто. Як даність. Так, ну з цим розібралися, можемо рухатися далі, так? Розглянемо наступний вираз. Розглянемо наступний вираз. Ну і запишемо ми його ось як. Значить, візьмемо х, наприклад, в п'ятій степені, степеневий, да, вираз. І тепер його ж спробуємо іще раз піднести до якогось степеня, наприклад, до третього степеня. Тобто виходить у нас х в п'ятій степені і ще піднести до третього степеня. Записується через дужки. Тобто ставиться всередині твій вираз в степені, далі ставляться дужки і поза дужками зверху іще раз пишеться степінь.
Розкриємо м- даний вираз через означення степеня. Отже, ми дивимося з тобою ззовні всередину, починаючи ззовні і потім йдемо всередину.
Угу.
Дивимося ззовні, що у нас третя степінь стоїть поза дужками. Це означає, що все, що знаходиться в дужках, множиться саме на себе три рази. А всередині у нас знаходиться х в п'ятій, отже, виходить х в п'ятій, потрібно помножити саме на себе три рази. І тут нам стає в нагоді властивість під номером один, яка говорить, що при множенні а, степеневих виразів з однаковими основами у нас степені додаються. Отже, у нас основа однакова, це х, значить записуємо х, а степені додаються. п'ять плюс п'ять і плюс п'ять. І це виходить х в якій степені?
Х в п'ятнадцятій степені.
Це виходить х в п'ятнадцятій степені. Правильно. І тепер повертаємося назад, дивимося, у нас вираз х в п'ятій та ще й піднести до третього степеню дорівнює х в п'ятнадцятій. І можна помітити закономірність, що ось ця п'ятнадцять, наша степінь, <clears throat> показник степеня, відповідає добутку п'ятірки на трійку.
Угу.
І таким чином ми приходимо з тобою до наступної властивості. Властивість під номером три оформимо її. Властивість три. А записати її можна ось так, цю властивість. При піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножуються, а основа залишається без змін. Тобто а в степені n і ще й піднести до степені n дорівнює а в степені n помножити на степінь n. Наведемо декілька прикладів. Наприклад, візьмімо двійку в третій степені і піднесемо іще раз до третьої степені. Дорівнює. Використай дану властивість.
Е, і два,
Так.
два
Ось А це твоя двійка. Далі N це трійка, М це трійка.
А
А це твоя двійка, ось ми вже записали. А далі дивися, що роблять степені ось ці.
множиться
Множаться між собою. Отже, перше це у тебе три множиться на три. І виходить два в якій степені?
е, в дев'ятій.
Виходить два в дев'ятій степені, абсолютно вірно. Ну і ще один якийсь приклад. чотири в другій степені піднести до п'ятої степені. Дорівнює чотири в степені якій?
два на п'ять.
два помножити на п'ять.
Отже, виходить чотири в десятій степені. От і все, нічого складного, правда?
Так.
Підведемо підсумки цих всіх трьох властивостей. Підсумки. Оформимо ці три властивості у вигляді загального запису. Отже, підсумки у нас будуть ось такі. Перше. При множенні степеневих виразів з однаковою основою, основа залишається без змін, а степені додаються. При діленні степеневих виразів з однаковою основою основа залишається без змін, а степені віднімаються. При піднесенні степеня до степеня основа залишається без змін, а степені між собою перемножаються. При цьому розглянемо деякі особливі випадки. Звісно ж, такі властивості працюють і в комбінації одні з одними. Поставимо зірочку і напишемо випадки. Ну і для випадку розглянемо конкретний приклад. А приклад у нас буде ось який. Давай проаналізуємо. У нас, як бачимо, повністю весь степеневий вираз представлений у вигляді дробу, в чисельнику якого знаходиться п'ять в четвертій степені множиться на п'ять, і потім після цього все підноситься до третьої степені. А в знаменник представлений у вигляді добутку також двох степеневих виразів з однаковою основою, при цьому степінь першого виразу сім, степінь другого виразу шість. Як працювати з а, такими виразами, використовуючи комбінації? Значить, будемо рахувати, для початку порахуємо окремо чисельник, окремо знаменник. Дорівнює. І так, бачимо, що у нас є дужки, поза дужками стоїть третя степінь, звісно ж. Нам потрібно для початку зробити все, що можна зробити в дужках, а в дужках ми бачимо, що у нас перемножаються п'ять в четвертій степені на п'ять в першій степені, ну, звісно ж, тут перша степінь за замовчуванням. І так, давай спочатку це порахуємо. Розіб'ємо це на дії. Отже, це у нас буде перша дія. Перша дія. п'ять в четвертій помножити на п'ять. Це буде п'ять в якій степені?
Е, другий.
Тут четверта, а тут яка степінь?
А, в п'ятій.
п'ять в п'ятій. чотири плюс один, тут же ж перша степень, виходить п'ять в п'ятій. Далі друга дія.
Так.
Це буде піднесення п'ять в п'ятій степені ще й до третьої степені. Тобто п'ять в п'ятій і піднести до третьої степені. При піднесенні степеня до степеня степені що роблять ось?
П'ятнадцять.
Перемножаються, правильно. Тобто п'ять помножити на три, це буде п'ять в п'ятнадцятій. З чисельником завершили. У нас виходить в чисельнику п'ять в п'ятнадцятій. Далі переходимо до знаменника, запишемо це як третю дію.
Третя дія. п'ять в сьомій помножити на п'ять в шостій. Це буде п'ять в якій степені?
А, п'ять. А,
сім плюс шість.
сім плюс шість. Ем, тринадцять.
тринадцять. п'ять в тринадцятій степені. Отже, знаменник у нас виходить п'ять в тринадцятій степені. І тепер дивимося, що у нас є в чисельнику п'ять в п'ятнадцятій, в знаменнику є п'ять в тринадцятій, і між ними стоїть риска дробу, а риска дробу це яка дія?
Ділення.
Звісно ж, ділення. Отже, по суті, необхідно п'ять в п'ятнадцятій розділити на п'ять в тринадцятій. Ну, а при діленні у нас основа залишається без змін, тобто це четверта дія, да, вже по суті. п'ять в степені п'ятнадцять мінус тринадцять.
Так.
І виходить п'ять в якій степені?
Три, а, в тринадцятій.
Ну чому? п'ятнадцять мінус тринадцять.
А в другій.
п'ять в другій степені. п'ять в другій степені це п'ять помножити на п'ять, а п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять. Отже, повністю весь такий вираз дорівнює числу двадцять п'ять. Отже, давай підведемо підсумок. Сьогодні ми розібрали з тобою три основні властивості для степеня. На наступному занятті ми подивимося з тобою, як можна застосовувати ефективно комбінації даних властивостей, і розглянемо з тобою ще деякі наслідки з таких властивостей. Наприклад, як можна піднести до степеня вираз, всередині дужок яких знаходиться добуток якихось множників. Як ось це розкрити. Або, наприклад, як розкрити ось такий вираз. Про це ми поговоримо на наступному занятті і, повторюсь, будемо застосовувати комбінацію цих властивостей, тому конспект тобі додому опрацювати як домашнє завдання є необхідною частиною. Ну а на цьому ми можемо завершувати.